Всім привіт! Ви знову на нашому каналі. А минулого разу ми ходили в Соціаль Сегурідад і обіцяли вам розповісти, що ж ми отримали і на що ми подавалися. А подавалися, ну, взагалі-то ми прийшли і попросили будь-яку допомогу. Ось, і цього разу вони сказали, значить, ви можете податися на що то там Social Alimentos, також на їжу, і також на одноразову допомогу грошеву. Отже, перше, що ми зробили, це ми подалися на заявку на їжу. Вона її подала повністю самостійно, взяла копії наших NIE, нашу прописку, да, padrón, і, здається, це все. А далі ми підготували пакет документів на Social Alimentos, здається, або на оцю одноразову виплату у 500 євро. Для неї треба було там банковський аккаунт, документи, копії, актуальний padrón і padrón histórico. Ці всі документи ми доклали, мої і Янини, і одним пакетом занесли до неї. Вона сказала, що десь там 15 днів ну, вони мають дати якийсь зворотній зв'язок. І чи то було третє, чи то разом з двома, але третій раз ми ще до неї прийдемо. Вона сказала, якщо ви принесете неоплачені свої рахунки за март, наприклад, або за лютий.
За комунальні.
За комунальні, за оренду, неважливо, якісь такі рахунки, які ви не можете оплатити, і тоді вони зможуть одноразово допомогти нам оплатити ці рахунки. Ну і як ви бачите, ми знаходимося у біопарку в Валенсії, і хотілося додати, що у біопарку в Валенсії у цьому році 16 років. І саме у лютому ви можете купити квитки за 20 євро, якщо ви купите за день до візиту, і ви заплатите замість 28 євро 20 євро і плюс 1 євро. Це буде збір на спасіння літучих мишей. <laughs> Щось таке. Дуже круто, тому ви можете це побачити онлайн. Також ще дуже крута пропозиція, що за 50 євро ви можете купити річний абонімент. І це теж лише у лютому, взагалі він коштує набагато більше. А зараз він коштує 50 євро. То крута пропозиція, я думаю, варто сходити і подивитись. Далі підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!
Здравствуйте. Улыбайся. Соски прилипли к стеклу.
Я просто у людей прикольно, все разные. Вот так умеешь делать? Нет, не умеешь.
Ти хорошенький.
Милашка. Здравствуйте.
Sí, está ahí sentado tomando sol.